Друзі, мій ставочок, моя часткова пасіка. І подивіться, що я знайшов. Не знаю, що це. Я в грибах не розбираюся. Подивіться. Таке, як білий гриб, чи лисичка, чи що воно. Зараз ми подивимося. Товста ножка. Съедобний це чи ні? Так, раз. Дивіться, скільки їх. Вже пересихають. Два. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, скільки. Що значить волога, да? Волога. Три. Ось свіженькі такі. І такі, як съедобні, я думаю. Чотири. Зараз пройду ще пошукаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я не знаю, що таке ставок. Люди відмовляються від води. Не знаю чому. Подивіться, які гриби, чи можна їсти. Зараз хтось напише. Можна один раз. <laughs> Так? Хто з вас знає, що за гриб, напишіть, будь ласка, тільки чітко, бо мені скоро на роботу. Щоб я... Ой-ой-ой, тут дивіться, скільки їх. Дуже багато. Дуже багато. І в ліс не потрібно ходити. Як вам? Оп, травичка у нас тут була. Зараз ще пошукаємо, друзі. А ви, поки ми шукаємо гриби, прокоментуйте, що це за гриб. Ось так виглядає. Ну, чудовий такий. Друзі, я такого ще не бачив. Схоже на лисичку. Подивіться. Схоже на лисичку, дивіться, які чудові гриби. Подивіться, скільки їх тут. Подивіться, скільки їх тут. Це просто дуже багато. Дуже пахне грибом. І подивіться, які вони здорові. На одному місці я можу назбирати відро. Як вам? Круто? Так це одне місце. А таких місць, їх можна їсти чи ні? Прокоментуйте. Це вже пере... Подивіться, скільки їх в траві. Йдемо по траві. Ой-ой-ой, це свіженький, маленький. Пахне грибом. Пахне грибом. Давайте через програму якусь дізнаємося, що це за гриби. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, які гриби чудові. На одному місці скільки я назбирав. Пішов я готувати.